Йоу! Всім привіт! Сьогодні покажу вам дуже круту штуку. У моїх класних друзів COBART Shop з'явився телеграм-бот для замовлення їхньої продукції. Це дуже зручно, дуже просто. Я не знаю, що може бути взагалі простіше, ніж замовити у них щось прикольне. Давайте я вам покажу. Отже, спочатку по стандартній телеграмівській процедурі ви авторизуєтесь, надаєте свій номер, свої дані, контакти, і потім вас зустрічає таке повідомлення. Ви натискаєте «Створити замовлення». Давайте подивимось, що тут взагалі є. Мені особисто хочеться замовити стікери, бо вони, ну, блін, якість дуже кайфова і взагалі і тематика дуже класна, дуже прикольні. Я, напевно, що замовлю оце, але давайте подивимось, що тут ще є. Три варіанти паку стікерів. Ну і по класиці Cobart, тимчасові тату. Дивіться, скільки їх є взагалі. Ну, я не знаю, на будь-який смак, колір. Дуже класно. Що, і нажимаємо на ціну. Що нам покаже наш бот? Так, ваше замовлення. Так, я вибрав стікери, мені одразу пропонує бот оформити замовлення на них. Можна вибрати кур'єрську доставку або самовивіз. Напевно, що спробую самовивіз. Буду бачитись зі своїми кентами і заберу у них свої стікерочки. Забрати можна на Тростянецькій 12. Від мене особисто це дуже недалеко, тому я вибираю самовивіз. Вкажіть прізвище, ім'я. Отже, заповнюємо номер телефону. І в кінці нам випадає повідомлення з усіма даними, які ми ввели, і обираємо оплату. Ну, що, я плачу вже по факту, як буду забирати свої чудові стікери. Все, замовлення зроблене. Все, ну, я витратив менше 2 хвилин насправді, щоб замовити стікери. Отже, не зволікайте. Стікери дуже кайфові, розлітаються як пиріжки. Замовляйте, кайфуйте. Слава Україні!